І враховуючи історію України, ми бачили, як ми боролися протягом всієї історії з різним ворогом, з різними, скажімо, геополітичними викликами, якщо можна так зараз по сьогоднішньому їх назвати, то завжди були люди, які могли працювати і використовувати ці якісь зовнішні чинники для досягнення внутрішньої мети, тобто так називаємо зрадники, які в інтересах іншої держави могли використовувати своє громадянство, свій статус, свої можливості на території України для того, щоб досягати особистих якихось цілей, особистого збагачення, особистої влади, особистого, ну, досягати якихось особистих бонусів. Тому саме це і є основними завданнями Служби безпеки України – виявляти таких людей, які створюють системну шкоду, а тим більше, які діють в інтересах ворога або намагають, або